Для мене стало це великим шоком, болем, тому що я не знала, яким буде наше подальше життя, так як поранення було дуже складним. І лікарі давали дуже мало шансів і казали, що з таким пораненням взагалі не живуть. І Влад мені завжди говорив, що вернеться з війни живим і здоровим.
Да, дійсно, лікарі дуже мало давали відсотків того, що я виживу, але, к щастю, Бог розпорядився інакше. Я маю змогу общатися зі своєю сім'єю, зі своєю дружиною, зі своїм сином. І так, я їх не бачу, це дуже, дуже великий боль, але я все одно я дуже вдячний Господу, то що я просто можу обняти свою сім'ю, свою рідню.
У мене навіть в думках не було залишати Влада, коли я дізналася про його поранення і що воно дійсно тяжке, тому що, ну, це мій чоловік, моє життя, з яким я його будую. В нас є прекрасний синочок, якого ми дуже любимо, який повинен зростати в повноцінній сім'ї. Ми повинні все долати разом. І так, звісно, ми будували багато планів на майбутнє, яке буде наше подальше життя. Але, на жаль, війна внесла свої корективи в наше життя. Якби Влад був поранений ще більше, я б в будь-якому випадку його не залишила, тому що для мене це неприпустимо. Ну, як так можна залишити людину, свою кровинку? І коли підріс би син і почав задавати питання, де мій тато, чому він не присутній в нашому житті, чи ще щось, що б я йому відповіла? Що я злякалася і кинула тата, ну, це я б не змогла йому цього сказати.
Да, я дуже вдячний своїй дружині, що вона мене така
Я надіюся, що лікарі зроблять все, в чому потребує Влад: пластику, операції, реконструкцію обличчя, черепа і тому подібне. Зір, на жаль, звісно, вже не повернути. Його очі тепер я. Але разом з допомогою мене, родини, всіх українців, всіх ми подолаємо всі перепони, всі перешкоди, які траплятимуться в нашому житті. Ми все поборемо, ми все зможемо, і ми будемо жити нормальним, старатимемося, точніше, жити нормальним життям.
Так, благодаря такої сім'ї, такої люблячій родині, в мене є ця опора, на яку я можу опертися. І я дуже вдячний своїй дружині. Це, ну, не виразити словами, це я дуже вдячний, дякую тобі.
Ну і, звісно, в майбутньому ми надіємося, що у Дані з'явиться сестричка.
Обов'язково. Обов'язково.
Я думаю, что я хотел вам подякувати всем. Я знаю, что вы все тоже молились за меня, тоже мне давали помощь и материальную, и не только. Вот именно я хотел вас поблагодарить за ваши молитвы и за вашу помощь.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи, дорогой. Мы будем молиться тебе постоянно, потому что наш прихожане будем. Спасибо, Господи.
Господь путь праведных и путь нечестивых погибнет.